Я козак, і ти козак, я вояк, і ти вояк. Щоб в бою стояти мужньо, повинні всі ми бути дружні.
За честь і гідність України, за волю, правду, за народ.
Козацтво!
Слава Україні!
Це гордість наша всенародна.
Бачимо, о, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли. На щитах несли воїв, місце, де нема богів, так багато втрачено, дорого заплачено.
Ми низько схиляємо голови перед світлою пам'яттю героїв, які віддали своє життя за незалежність і свободу України. Їхній подвиг безцінний, і ми назавжди залишимо у серцях вдячність і пам'ять про них.
Наш спокій береже і захищає всю нашу велику родину, рідну землю, Україну. Схилимо наші голови перед світлою пам'яттю тих героїв, котрі в ці важкі роки стали на смертельну боротьбу з ворогом, і тих воїнів, які в наш час загинули за волю України.
Я Богу молюся, нехай Бог засяє Вільній Україні дасть нам мир і спокій навіки, навіки.
Шануймо героїчну історію нашого великого народу.
Їдуть, їдуть козаченьки на кониках вороненьких, в руках повода. Їдуть, їдуть козаченьки на кониках вороненьких, в руках повода. Коні вороні були на війні, відчиняй ворота, ненько, зустрічай синів рідненько, козаків своїх.
Вдалині за річкою знов до неба, і вином порічковим всі частуєшся, літньою долиною йду не поспіша, тишина, утішина, тишина душа. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, не байдуже, де зірка з неба впала у траву, що ти мене побачив, милий друже. До твоїх губ знов лину я, та рідною стежиною до тебе, любий, йду. Там, де росте калина терпка, там, де тече бурхлива ріка, там зігрівав ти душу мою, там той, кого люблю. Червоною калиною до твоїх губ знов лину я, та рідною стежиною до тебе, любий, іду.
Пам'ятайте про тих, що за правду повстали. Пам'ятайте й про тих, Що під танки стрибали, є в місцях невідомих невідомі останки, є в лісах, є у горах, є і під горою. Менше в світі могил, ніж безсмертних героїв. Пам'ятайте про них і в праці, і в пісні, хай відомими стануть усі герої безвісні.
Там у тополі полі, на волі, на волі, з буйним вітром свавольним і диким, диким моя пісня вогниста, шалена, шалена, хтось на заході жертву приніс богам, напевно, в моїм серці бурі грози, рокотання, ридання бандур, моя пісня вогниста акордів.
Осаула свиснув, шабелькою блиснув, шабелькою блиснув, ой, гей, гей, хлопці, не спиняйся, шикуйся, рівняйся, бійся та лякайся чорних очей. Хлопці, не спиняйся, шикуйся, рівняйся, бійся та лякайся чорних очей.
Вони будуть почуті десь там, на небесах, почуті і втілені в життя. І наш з вами святий обов'язок неухильно дотримуватися заповідей предків, берегти здобуте у важкій боротьбі і стати справжніми патріотами нашої дорогої держави.
А ми ще, а ми ще повоюємо, а ми ще, а ми ще потанцюємо, і металом зціли наші рани, бо ми люди, ми люди, титани.
Народився я в Україні, народився, виріс і живу. Краю кращого ніде не знаю, я за нього душу віддаю. Краю кращого ніде не знаю, я за нього душу віддаю.
Україно, ти мій рідний краю, я за тебе молюсь і благаю, щоб забули ми слово війна. Україно, ти в мене одна.
Слава Україні! Слава нації! І кожному вдома продовжуємо.
Чорні брови, рідні очі, як вишиваних бачу серед ночі, рідна кров, всі калини, тече Дніпро і венами країни. Дякую, мам, дякую, тат, що пустили світ сміливих хлопців та дівчат, що наперекір сумнівним теоріям дядька Фредді, вчителі, які пророку писали на серці крейдою. Дякую, що в цій країні щебечуть на солов'їні, час, коли навіть круки відлітають в теплі краї. Ми проросли з чорноземів, покохалися у збіжжі, Сімферополі, Хмельницькому, Донецьку, Запоріжжі.
Вільні народи вільних країн. Ми повинні боротися, і ми переможемо. Слава Україні!
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, з одеситами кохайтесь, васильківчанами. На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги. До ворогів страх, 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 ведуть дороги під тривоги. This is my way, way, way. Victory, now we can stay, stay, stay. Say history, victory, glory.
Просимо у Бога миру для України, щоб повернулися живими усі ті, хто захищає зараз Україну, хто там на сході, ніби в іншому житті.
Якщо людей отак вбивають, коли жива людська душа, вже зовсім цінностей немає, як же нам далі жить і нашим дітям в цій країні, якщо не втрутишся, Господь, загине наша Україна. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости. Молимо Тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без Тебе ми безсилі. Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні.